Вітаю, друзі! Ой, масляна прийшла, тепло нам принесла, по землі струмочки, а дівчатам віночки. Сьогодні ми з вами будемо святкувати. Для цього зібралися тут у нас середня і старша група. Запрошую всіх на наше свято. Ви знаєте, що масляне останнє зимове свято. Ми прощаємося сьогодні з зимою і закликаємо до нас весну. Бо вже через буквально два дні починається весна, а значить, розтане сніг, повернуться пташки і буде гарно і тепленько. А як ви думаєте, основним е, інгредієнтом на, на масляну вибрали млинець, круглий жовтий млинець. Як ви думаєте, на що він схожий?
На, на
На сонечко! Круглий млинець схожий на сонечко. І ось сьогодні про масляну розкажуть нам віршики Єва, Артур і Кирил. Виходьте сюди, будь ласочка, Єва, Артур і Кирил. Кирил, Кирил, виходь. Колихала Кирил. Артур, виходь. Давай, Артур, тільки голосно, весь народ.
Весь народ веселий лади.
Весь. Ось.
Бо сьогодні свято. Дочекалися масляною хлопці та дівчата.
Молодець. Кирил, гайда.
Гайда масляну зустрічати, люту зиму проводжати. Будуть танці, будуть співи, та й млинці усім на диво.
Це точно. Євочка.
До нас масляна прийшла, тиждень свят нам принесла. Будемо розважатися, блинцями об'їдатися.
Всі гарячі, золоті, млинці наші запашні. Їжте, дітки, не баріться, з масляною веселіться. Ой, млинці, ой, млинці, сонце радісне в руці, з масляною вас вітаєм, щастя й радості бажаєм. Масло, мед, варення трішки, на млинці кладем усмішки. Скоро веснонька прийде, тепло і радість принесе. Ой, млинці, ой, млинці, сонце радісне в руці, з масляною вас Вітаєм, щастя й радості бажаєм. Дружно пісню заспіваймо, веселімось, не вгаваймо. Україно, поспішай, масляну ти зустрічай. Ой, млинці, ой, млинці, сонце радісне в руці, з масляною вас вітаєм, щастя й радості бажаєм.
Молодці! Ви знаєте, що е, млинці їдять з різними начинками. А які улюблені начинки у вас?
У мене клубничне варення.
О, клас!
А у мене мед. У мене У мене У мене
Мед, згущенка. Що, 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 Аня? Не...
У мене нутелла.
Нутелла, ви дивіться.
У мене вишня.
Ух ти, вишня, у когось, мабуть, ікра, такі люблять солони.
А у меня, а у меня варення подобається.
Що, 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 Маркусь? Варення, бачите?
У мене теж варення.
Смет... Сметана. Отже, зараз, отже, зараз будемо танцювати хоровод про різні начинки для млинців. Беремося в гарне велике коло. Швиденько, Лисичка Михайлівна, поможіть мені.
Мы перепутали.
Коло ми гуляємо, весело співаємо, масляну зустрічаємо, млинцями пригощаємо. Млинчик перший у сметані, помахаєм дружно мамі. Млинчик перший у сметані, помахаєм дружно мамі. Коло ми гуляємо, весело співаємо, масляну зустрічаємо, млинцями пригощаємо. Млинчик другий із сирком, стали в пари і бігом. Млинчик другий із сирком, стали в пари і бігом.
Коло ми гуляємо, весело співаємо, масляну зустрічаємо, млинцями пригощаємо, третій млинчик з м'ясом, крутимо з разом. Третій млинчик з м'ясом, крутимо з разом. Коло ми гуляємо, весело співаємо, масляну зустрічаємо, млинцями пригощаємо, картоплину чиняєм, по долоні поплескаєм. Картоплину чиняєм, по долоні поплескаєм. Коло ми гуляємо, весело співаємо, масляну зустрічаємо, млинцями пригощаємо, з виду найсмачніше, постривай скоріше. З виду найсмачніше, постривай скоріше. Дуже
Ось так ми гарно потанцювали. А ви знаєте, не тільки млинці їдять на цьому святі, а ще й варенички. І зараз ми будемо грати в колі. Станьте так, щоб широченько нормально було. Буде тікати млинець, а вареник буде його доганяти. Дивіться, ми передаємо з руки в руки, з руки в руки передаємо.
Так ты в этом ряду не був.
Передаємо, Ваня, дивись. Ось так. А вареник іде за ним. І намагається вареник наздогнати млинець.
Передавай, передавай, Данилу!
Ні, в ту сторону. В ту сторону передавай швидше.
Передавай Данилу! Данилу! Да Данилу!
Данило! А ось і Макар. Передаємо швиденько.
Коло ми гуляємо, весело співаємо, масляну зустрічаємо, млинцями пригощаємо, млинчик перший у сметані, помахаєм дружно мамі.
Артем, передавай.
Млинчик перший у сметані, помахаєм дружно мамі.
Аня!
Коло ми гуляємо, весело співаємо, масляну зустрічаємо, млинцями пригощаємо, млинчик другий із Стало в поле і диво.
Ну, я дивлюся, не може млинець наздогнав. О, майже, дивіться! Тільки млинець наздогнав вареник, а не вареник наздогнав млинця. А зараз будемо гра... грати в гру «Млинець молодець». Млинець молодець. О, сьогодні буде Агата першою. Взялися всі за ручки. Леся Михайловна, поможіть, будь ласка. Пішла, пішла.
Йде по колу наш млинець, дуже гарний молодець, перед ким спинився, той і причепився.
О, дівчата, хто там? Саша, Саша. Лев.
Йдуть по колу два млинці, дуже гарні молодці, перед ким спинились, ті і причепились.
Вова і Даша.
Ось і четверо млинців, дуже гарних молодців, перед ким спинились, ті і причепились.
Так, Яна, Вова, Аня і...
Ось і восьмеро млинців, дуже гарних молодців, зупинились стали, і там всіх зібрали.
А тепер всі чіпляються до млинця молодця. Рухайся, рухайся.
Ось які у нас млинці, всі малята молодці, ручки відпустили і на місце сіли.
Доганяй, Тьома, доганяй. Молодці! А за гроші попадали. А зараз буде час для естафет. І давайте першою пограє середня група. Старша трошки відійдіть сюди, старша сюди. А наша дорога середня група поділиться на дві команди. Одна команда буде тут, друга команда буде тут. Будемо зараз носити вареники.
Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Зі снігами зимонька гостювала, та пора прощатися їй настала. Час сніги з морозами забирати і пустити весноньку в дім і хату. Вже весна на возі їде по дорозі, а зима затята не хоче пускати. Вже весна співає, квіти розсипає, а зима тупоче, геть іти не хоче. Опиралась зимонька, дуже злилась, але із весною все ж помирилась. Дрібу, дрібу, хоп-хоп-хоп, під вербою танцювала зимонька із весною.
Та давай, Таня, бігом!
Вже весна на возі їде по дорозі, а зима затята не хоче пускати. Вже весна співає, квіти розсипає, а зима тупоче, геть іти не хоче. Весна на возі їде по дорозі, а зима зустрічає, весноньку вітає, зимонька з весною завели обоє танець під вербою. Гоя, гоя, гоя.
Отже, майже дружба, майже дружба. Тільки хлопці, чуть-чуть ця командочка була швидшою. Молодці, лише один раз вареничка впустили. Середня група зараз відпочиває, а старша група зараз стає в дві командочки. Ніяких сварок, будь ласка.
Середня група, тепер ви стаєте дивитися.
Ні, ложки нам одна ложка.
Стаємо сюди ось в стороночку. Зараз старша група буде на них подивимося, яке вони.
Одной ложки. Оце да. Одной ложки. В твоей команде.
Почали!
Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла. Зі снігами зимонька гостювала, та пора прощатися їй настала.
Один, один.
Час сніги з морозами забирати і пустити весноньку в дім і хату. Вже весна на возі їде по дорозі, а зима затята не хоче пускати. Вже весна співає, квіти розсипає, а зима тупоче, геть іти не хоче. Опиралась зимонька, дуже злилась, але із весною все ж помирилась. Дрібу, дрібу, хоп-хоп-хоп, під Танцювала зимонька із весною, вже весна на возі їде по дорозі, а зима затята не хоче пускати, вже весна співає, квіти розсипає, а зима тупоче, геть іти не хоче. Весна.
Трошки, трошки швидше була Голена команда, буквально на дві секундочки. Молодці! А зараз, а зараз знову стаємо в рядочки.
Саша, йди назад стань.
Сонечко.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті і блинцями щиро пригощає. Тиждень нас весняний і масний.
Не давайте сумужити, посміхайтесь повсякчас. Для розваги і розради масляна найкращий час.
Хай з ароматами блинців достаток в дім приходить. Зичу всім щасливих днів, а лихо хай відходить.
Молодці! Позичили вони нам гарних днів. І зараз ми будемо танцювати.
Зойка Чіпачака.
Якщо так хочеш ти веселощі знайти, я двері у свій дім відкрила. Чекають тут пісні, таночки запальні, я двері у свій дім відкрила. І своїм друзям розкажіть, нехай вони прийдуть, я всіх чекаю. Чекаю! Нам буде весело усім і буде круто, це я точно знаю. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, мій чарівний дубі, дубі, бум, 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 бум. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, мій чарівний дубі, дубі, бум. Тебе навчу я так співати разом так, я двері у свій дім відкрила. Я маму попрошу і друзів запрошу, я двері у свій дім відкрила. У мене лялька є, її подарували ось мені на свято, на свято. А ще чудові є пісні, співати будемо усі завзято. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, мій чарівний дубі, дубі, бум, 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 бум. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, мій чарівний дубі, дубі, бум. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, мій чарівний дубі, дубі, бум, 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 бум. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба, мій чарівний дубі, дубі, бум.
Чіпі чапа чапа дубі дубі даба даба, мій чарівний дубі дубі бум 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 бум. Чіпі чіпі чапа чапа дубі дубі даба даба, мій чарівний дубі дубі бум.
Молодці! Дуже гарно вийшло, аж трохи запихалися. Знаєте що? Закінчується масляний тиждень прощеною неділею. Це такий день, коли прийнято просити пробачення у тих, кого ти образив, з ким ти посварився.
О, вона в тебе попросила пробачення. Що?
І у нас з вами є дуже гарна примиральна гра. Кружочки. Стаємо всі в кружочок, беремося за руки.
Всі візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Всі візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Всі візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок. Всі візьмемося за руки, підемо по колу. Ми сьогодні сумувати не дамо нікому. Не сварись, посміхнись, покажи носочок, покрутись, покрутись, плесни ще разочок.
Не сварись, помирись, покрути, плесни ще разочок. Ура! Ну, отаке у нас получилось з вами причудове свято. А попереду нас ще чекає фото і класні млинці. Ура! А на цьому наше свято закінчилося.
Я тільки назад пішов.